На годиннику у мене третя ночі, і хоч повірте, хочете ні, але мені треба захищати село Пельмені. І так до мене дійшла інформація, що село Пельмені в небезпеці і їм треба термінова допомога, тому що до них прийшов якийсь там Бігфут. Що таке означає Бігфут? Давайте я зрозумію. Big — це великий і foot. А, велика їжа до них прийшла. Чому вони бояться? Давайте ми зараз з'їмо це. Все, ми зібрались ми тут, ми в якійсь халупі опинились, так, у нас тут реклама тему. Е, треба нам якусь зброю взяти, а на, ні, у нас є. Так, якісь тут дві аручки є у нас є, давайте ми це візьмемо. І подивимося, де є Бігфут. Все, біжимо до цього Бігфута, подивимося, який він є взагалі є. Так, біжимо, біжимо. За цим. Ой, дивись! Крінж роблю, зараз знімаю. Ось якесь червоне чучело сюди. Ух, ой. Чекай, чекай, чого не стріляє? Йой, чого не рече, капець, коли страшно, давай, давай, стріляй, а! Я обіцяю. Від такого. Давай, давай, стріляй! Ух, йой, ми завалили цей.
Wow! Beautiful!
Біжимо до якоїсь тут. Ку- Куди я стріляю? То біжимо до якогось оранжевого бігфута. Так, це якийсь оранжевий бігфут. Як, як бігти, я забув, як бігти. Село пельмені будуть жити. Дві людини приєдналися. Я реально обіцяю. Я зараз у туалеті знаходжусь. Дуже мій персонаж що робить? Ну давай стріляй. Гост шістдесят вісім приєднався. Тут якісь патрони є. О, все, взяли патрони, давай. Побіг, я не розумію, куди він побіг. Мені треба його вбити, мені за це премію дадуть. О, дивись, дивись, якийсь мордатий чел. Давай, давай, стріляй, стріляй. Братан, стріляй в нього, у мене патрони закінчились. Давай. Все, все. Братани, братани, добивайте того бігфута. От дивіться, дві, два бігфута завалили. Оце у нас премія така величезна буде, напевно, двісті гривень ми получимо. Так, Бігфут дуже страшний, я його налякався, якщо чесно. Ви теж налякались? Так, ми в інсульт попали від такого. Як, як ти, братан, салам алейкум, чи хто ти, як то, як...
Ого, подивіться на нього, який він страшний.
Треш, просто. Подивіться, а.
Ну що, не, не стріляй.
Та не стріляй, коли, коли я прошу стріляти, то ти не стріляєш. Коли прошу, так не стріляй, ти якийсь баран. Братан прийшов сюди. Давай поможи мені. Good, good hand, king, king, king.